У Тернополі на Микулинецькому кладовищі вшанували загиблих під час Другої світової війни.
Ці мільйони і тисячі людей цвіту нації з генетичним кодом українець вісімдесят років назад боронили спокій і захист.
Ну, як і вісімдесят років тому, так і зараз українці боронять свою землю. Тобто ми повинні пам'ятати не тільки героїв минулого, але й теперішніх героїв, які віддали своє життя за нашу країну.
Сьогодні ми маємо День пам'яті та перемоги, не примирення, а саме перемоги. Перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І мені здається, що це дуже важливий захід, особливо для молодих людей, тому що ми маємо історію, маємо повторення тих самих помилок.
За даними спеціальної обласної державної комісії з розслідувань злодіянь німецької окупаційної влади, під час Другої світової війни на Тернопільщині загинуло близько ста дев'яноста однієї тисячі людей, розповів директор Державного архіву Тернопільської області Федір Полянський. Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.